Понад сімдесят років в Шалигинській школі лунав дитячий сміх. До повномасштабної війни тут були учні зі всієї громади, розповідає директорка Наталя Лошкарьова. сто п'ятнадцять дітей.
Було дві філії – це Сварківська філія і Чернівська філія. Під час війни ці філії закрились. Зараз у нас одна філія – це Соснівська філія. На даному етапі у нас шістдесят п'ять учнів по опорному закладу, тринадцять учнів по, по філії.
Пані Наталія пригадує ранок двадцять четвертого лютого, коли її розбудив тривожний дзвінок. Водій шкільного автобуса питав, чи їхати за дітьми в Ходине та Вовківку, села на нулі. Того дня, каже, ніхто з учнів до класів не прийшов. Але після першого шоку війни колектив почав збиратися в закладі та плести маскувальні сітки.
Це дуже добре. Да, відволікало і якось воно разом це легше пережити.
Метр за метром хвиля війни докотилася і до Шалигиного, спочатку випаливши ближче до кордону села, як от Ходине. Місцевим жителям, каже Наталія Лошкарьова, довелося пережити те, що раніше вони бачили лише у фільмах про бойові дії. Жінка залишалася в селищі, допоки росіяни не почали нищити будинки поряд.
Погоріли в нас сараї, гаражі, все це погоріло, залишилось, ну, я живу в двохетажному домі, і коли знаходишся у підвалі чи в підвалі, а вокруг тебе все горить, стріляють, взривається, важко було прийняти те, що треба виїжджати.
Болючим рішенням виїжджати було і для вчительки Ірини Шаматріної. Жінка народилася на Серединобудщині, але рідною домівкою вважає саме Шалигине, де проживала з чоловіком та дітьми. У колектив школи вона прийшла працювати у дві тисячі шістнадцятому році. Згадує, саме підтримка колег допомогла пережити їй найважчі моменти.
Найтепліші спогади пов'язані, власне, і з учнями, і з педагогічним колективом. Да, не дарма у нас група Viber підписана наш дружній колектив. Да, це про все говорить, про багато говорить. Тобто у нас такий колектив, да, що один одного завжди готові підтримати в будь-яку хвилину, да, незважаючи на свої особисті труднощі, але все одно все відкладається і всі приходять на допомогу один одному.
Пані Ірина жила в селищі до останнього, віривши, що зможе перечекати обстріли. Їй довелося тікати з Шалигиного тридцять першого березня, коли росіяни атакували будинок родини.
Вірили, що все це пройде, що там і вікна вставимо, і будемо жити. Але не так сталося. Це обстріл градами. І коли ну, все повилітало, але на той час якраз дитина молодша приїхала додому. І дякую Богу, що вона залишилася жива. Хоча ну, те вікно і там і принтер, все було ну, потрощено в тій кімнаті. І стіни, і, там, і ліжко, все було в склі.
Весною росіяни кілька разів били по Шалигинській школі дронами. Вона майже повністю розбита. Попри це, заклад продовжує працювати дистанційно. Більшість вчителів виїхали в Глухів, дехто далі. Час від часу педагоги зустрічаються з учнями в місті, проводять заходи.